Ця проста і зрозуміла карта на перший погляд має невеличкі секрети. Так от, головна, головний об'єкт на цій карті – це, звісно, цей парусник, цей вітрильник, який повинен прийти в певний час, в певне місце. І для того, щоб це виповнилось, а море сьогодні спокійне, а завтра неспокійне, то для того, щоб цей парусник, вітрильник прийшов до свого пункту призначення, треба чітко знати, що робити, і як робити, і скільки робити. Це, це просто підказка для мене, для моїх дій, що треба чітко, чітко будувати свій шлях до мрії, до отримання бажаного. І для цього треба просто стати капітаном свого вітрильника. Все просто, але це насправді дуже-дуже сильно заставляє замислитись. Ось така у мене асоціація, яка у вас. Я дуже дякую спілкуванню з вами. Бережіть себе і миру нам!